Всім привіт! З вами знову компанія PROFINSTRUMENT. І сьогодні ми поговоримо про короткохвильову інфрачервону лампу, яка використовується в автомобільній сфері, а саме ремонт та кузовні роботи. Для чого використовується така лампа? Якщо у вас є лише свіжо пофарбований автомобіль, але немає часу чекати для того, щоб фарба сама висохла, зазвичай використовують ось таку лампу. Принцип дії її дуже простий. Інфрачервоні хвилі проникають крізь фарбу та нагрівають метал, який пришвидшує процес висихання та випаровування розчинника з фарби, або якщо це фарба на водній основі, то частинок води. Її можна використовувати як в ручному режимі, вона оснащена ось такою крутою ручкою, або, можливо, її приєднати до штативу, для того, щоб уникнути постійної втоми і не тримати на одному місці. Дана лампа має потужність тисячу ват. Е, оптимальний, е, оптимальна температура нагріву від сорока до вісімдесяти градусів. Е, розміри самого нагрівального елементу е, тридцять на двадцять. Лампа також оснащена ось таким крутим таймером на дев'яносто хвилин. І після того, як у вас закінчився час, ви почуєте ось такий звуковий сигнал. Ну і давайте її все-таки вмикнемо. Включаємо таймер. Ось бачимо зразу інфрачервоне світло. Цю лампу можна використовувати як для якихось невеликих об'ємів або точкових ремонтів, так і для глобальних, для підсушення певних місць, де фарба не встигла ще добре висохнути.